Доброго ранку! В ефірі вечірній Київ, мене звати Козел Пігор. А сьогодні на наші питання, які експерти сьогодні нам допоможуть. Веде шоу Грег Девіс. Подобитна щура Шаніква Уолтерс. Е, Так, бивший директор по веселлю Ед Хакс. Е, Та улюбленець козла Сантьяго Макафі. І так. Хтось ви довіряєтеся наступним. І так, сьогодні нам прийшов гості. Де їх... Де ж гості? Гості де? Де ж наші гості? Який ще де гості? Ах ти. Ах, забув, коли я сказав. Ти мене отримаєш у свої... Е, ах, де ж мої гості? Як так? Я вже все розумію, насправді, коли все, не поки не заважайтеся. Не заважайтеся. М? Опа. Розкажи мені чесно, скільки можна? І так, Шаніква Лортес, давайте позвемо гості. Здравствуйте, Шаніква. Ви дивитесь вечірній Київ? Нет, конечно. Да, нет, да, нет, да. Достань меня, козел Пігор. Я не заважаюся тобі. Я тобі заважатися ніколи. Я заважатися зі своїми прекрасними улюбленцями, які ти ніколи не заважаєш. А де гості? Нема! На все таке просто щодня заважати від інституту педіатрії, акушерства, гінекології на каналі Інтер. Ой, Сантьяго, менше все обіцяти. Шанікова. А! Ви з ума зійшов? Он пішов вон отсюда! Я тобі не заважаюсь! Я тобі не заважаюсь! Ай, ай! І ще раз ти мене пінаєш з висоти, я тобі капіну навалю, поняв? Не рулі, я сказав. Це, це слово погані. Таке було вечірній Київ, мене звати Козел Пігор, ми зустрінемось у понеділок. На все добре, до зустрічі. <laughs>